Якщо ви працюєте в Нідерландах на складі, прибиральницею, теплиці або в Макдональдсі, у вас є унікальний шанс змінити своє життя прямо зараз, потрапити в унікальне бізнес-ком'юніті Нідерландів. А для цього вам необхідно що? Знання нідерландської мови. Мова – це той інструмент, який допомагає вам найкраще за все себе продати та позиціонувати. Тож я запрошую вас на курс із вивчення нідерландської мови для новачків, що триватиме чотири місяці. Заняття проходять кожного тижня по два рази. Тривалість заняття одна година. Ми зустрічаємося з вами і усебічно розвиваємо навички нідерландської мови, які допоможуть в подальшому вам у складанні інтеграційного іспиту для отримання паспорту. Чи знали ви, що придбати нерухомість – це всі можливості, які легко відкриваються за допомогою європейського паспорту? Європейський паспорт ніколи не буде зайвим, повірте мені. Тож чекаю на ваші повідомлення в особисті. Вивчіть мову за чотири місяці і станьте королевою Нідерландів.